Вітаю вас на каналі Exist.ua. Сьогодні знову хочу нагадати вам про CTR, тому що розігрую ось такий брендований комбінезон CTR. CTR – відомий виробник автозапчастин, у якого розміщують замовлення концерни з Кореї, як то Hyundai, Kia, Daewoo. Також співпрацює з американськими Ford та GM. Має понад 1000 позицій по деталях для авто з Японії. Всі запчастини CTR мають сертифікати. Посилання на товари цього бренду, як завжди, знайдете внизу під відео. Ну, а щоб отримати саме цей комбінезон, треба просто підписатися на канал та залишити будь-який коментар під цим відео. І в п'ятницю 21 січня визначиться переможець. Результати, як завжди, в коментарі під цим відео та на нашій сторінці в Facebook. Ну, а на цьому все. Хай всім щастить. До зустрічі на каналі.